Сьогодні ми згадуємо святого мученика Конона Градаря, чиє життя є натхненним прикладом віри, смиренності та відданості Христу. Святий Конон народився в Назареті Галилейському, але проживав у місті Мандоні, де займався огородництвом. Він був людиною богобоязливою, доброю, простосердечною та незлобивою. Його життя було наповнене працею та молитвою, а серце – любов'ю до Бога і ближніх. У часи гонінь на християн за правління імператора Декія в двісті сорок дев'ятий – двісті п'ятдесят один роки святий Конон був призваний до суду за свою віру. Незважаючи на загрози та страждання, він залишився непохитним у своєму сповіданні Христа. Мученики жорстоко катували його, вбили йому в ноги цвяхи і гнали перед колесницею, доки він, виснажений, не впав, з молитвою віддавши свого духа Господу. Життя святого Конона Градаря нагадує нам про те, що віра в Христа вимагає мужності, стійкості та готовності до самопожертви. Його приклад надихає нас бути вірними у малому, працювати з любов'ю до Бога і ближніх, а в час випробувань зберігати віру та надію на Господа. Нехай молитви святого мученика Конона допомагають нам іти шляхом віри, незважаючи на труднощі, і завжди залишатися вірними Христу.